Два і все. Так, а ну давайте я ще світло включу. Ой. У мене тут ще привіт, Катя. Друга трансляція паралельно на YouTube. От, <laughs> як ви бачите, там мама. Тому сьогодні нас за кадром двоє. Я прихворіла. Ой, Катя, одужуй. Одужуй, одужуй, одужуй. Коротше, сьогодні будемо пакувати два маленьких замовлення. Поки ще не придумала, що потім будемо робити. Може, ще трошки покажу вам товар, бо в мене зараз просто дуже крута шафа, там дуже багато всього. Капець, як багато всього. Також сьогодні майже доробила вже біндер, залишилось ще трошки. Дивіться, який гарненький біндер вийшов. Мені дуже подобається результат, такий прикольний, класний, класний, класний. От єдине, що, думаю, бантик трохи хочеться якось. Ні, ну це точно не так. Може, ось так його треба ще приклеїти? Чи ні? Чи і так добре? Та дай і так добре. От, і, коротше, залишилось привіт. Залишилось зовсім трошки його доробити. Буквально збоку треба додати бантики. Я би вже доробила, але мені дівчинка не відповідає, яка замовила, і не хоче мені говорити, які бантики вона хоче додати. Я хочу буквально трошки збоку додати. Зараз покажу, що ось такі білі бантики. Мені здається, що вони будуть дуже гарно. Привіт, Діан. Мамі привіт. Тобі привіт. Вам теж. Вона не розмовляє. <laughs> І от, я хочу просто ось такі маленькі бантики додати ось так на бік біндера. Ось так три. Мені здається, що буде дуже гарно. Привіт, Каріна, привіт. <clears throat> Вітаю. Коротше, от єдине, що я трохи думаю, хочу якось виправити, не знаю, мене трохи дратує цей бант. Він якийсь трохи, блін, я його занадто прицепила. Але я вже нічого не зроблю, це вже тільки так або ніяк. Можу його так приклеїти, але це вже буде все одно не гарно. Але з іншого боку, він такий живий, більше такий, мені здається, натуральний, так сказати. Тому я думаю, що я додам ще ось ці бантики. Хотіла ще щось пододавати, але в цілому мені здається, що воно вже все так гарно виглядає, гармонічно, що більше нічого і не хочеться додавати. Прикольний такий. Тут такий маленький. Тут як вам біндер, дівчата, напишіть. Привіт! Всім привіт! Напишіть, як вам результат. Вітаю! Вітаю, Оля.
Привіт, Софія, ще раз привіт. Останнє відео 260 переглядів, 52 вподобайки. Клас! Дуже дякую. Як Пасха пройшла? Та наче вчора вже з вами спілкувались, шикарно, були на дачі, круто відпочили. Все чудово. А у вас як? Софія, дуже дякую за подарунок. Біндер, я прочитаю гарний. <laughs> Дякую. Дуже дякую, рада, що вам сподобався. Привіт. Привіт, всіх рада бачити. Коротше, додам ще 3 оцих бантика і все. І біндер буде готовий. До речі, ще замовила один біндер, наче дівчинка мала відправити сьогодні, гляну. Тому на наступному тижні має бути ще одне декорування. Сьогодні дознімаю відео і зроблю вже завтра повний відос, як я його створювала. Ось. Ой, коротше, да, такі справи. Поставлю, може, його десь тут, щоб він на фоні стояв, не знаю. Чи так не можна, да? Тоді поставлю. Може так. Чи ні, можу поставити його отак. <laughs> Чи вам буде не видно, не цікаво. Та видно, да? Якщо що, буду діставати. Нормально. Нехай стоїть та радує око. Ось. А тут буде мій органайзер. Все. Якщо що, буду... Дивіться, можна навіть припідняти. Все. Так, да, Настю зроблю модером, бо давно вже Настя обіцяла. Давайте. Так, роблю. Ну, Настя, ви... А, ні, не модер Настя. Блін, це мені зараз доведеться 3 роки щось. Да, змінювати. Так, дівчата, добре, давайте сьогодні Катя і Настя, але... Так, Катя вже модер. Супер. А тепер перевіряю, хто там де був модером коли. От наче дивлюсь, натискаю на дівчат, ніхто не модер, а не можу надати права, бо 30 модерів у мене. Блін, ну от ніхто не модер, Настя, не впевнена, що зараз вийде. Не можу знайти. Так, знайшла, одну секундочку. Так, Катя і Настя. Роблю привіт, да, зараз чищу. Є оф-карти? Ні, оф-карт немає. Так, Катя і Настя. Все. Секунда, секунда, секунда. Дівчата, не забувайте про Телеграм, буду дуже вдячна. А будуть? Сподіваюсь, що да. Вчора заходила, Оля мені радила сайт, де можна подивитися альбоми. Yes24.
Ой, але, блін, весь корейський. Трохи важко вчора було мені вже ввечері після роботи, тому я вчора так і не розібралась. Сьогодні ще подивлюсь. Знову не закріплюється. Блін, Катя. Я наче потикала, я не знаю, в чому проблема, Кать. Спробуйте ще раз. Я видаляла і давала за наново права. Все, супер, все, дякую, дівчата. От, ну, коротше, давайте почнемо з найменшого замовлення. Да, все на корейській. А в тебе є блокноти? Так, дівчата, є блокноти, є ось такі, як у мене. Дивіться, ось такі блокноти. Я тут сама собі записую свої ідеї для відео. Ні, тут я по універу робила завдання, писала. Тому блокноти дуже класні, великі. Блін, не перегортайся. От, тому дуже раджу, вони прикольні. Мені подобається. Але, блін, тільки що побачила, ніби порізано нерівно трохи. Да. Ну, що поробиш? Коротше, мені все одно подобається, він гарний. Є BLACKPINK, є колоди карт BLACKPINK. Ви зайшли в ТГ? Ви, мабуть, мені писали, щоб попасти в групу, да, я вам не відповіла, я зайду в Телеграм сьогодні, давайте. Хоча ні, я вчора перевіряла, мені ніхто не писав. Так. Я наче вчора дивилась. А, Даніела, це Даніела, да, Даніела, я після ефіру зайду і підпишусь на вас. Аналізатор тільки по ангел, так, але там ще дві літери О. Соломія, привітик, привітик, всіх дуже рада бачити. Настя, ти модер показує. Да, Настя модер сьогодні, Катя. Привітики всім, привіт, привіт, привіт. Коротше, да, тут у нас буде такий гарненький біндер. І пропоную почати з пакування, замовлення на ось такі наліпки. Такі ще є, але Hello Kitty і Куромі залишилась лише одна пачка в наявності. Ось. Дуже прикольні вони. Я їх люблю. До речі, Даніела, далі після того буду збирати ваше замовлення. Так, тому давайте будемо збирати подарунки. Покладу ось таку карту. Наталя, дуже дякую, що ви на мене підписались. Дуже-дуже вам дякую. Ура! Да, після цього буде ваше замовлення. Я бачила. І сьогодні я зберу і все відправлю. Я сьогодні цілий день шукала одяг. Я так розумію, це не іграшку, да, з УУ. Так, тепер давайте до карти додамо наліпки. Я їх сюди в органайзер, блін, поставила. Так, хто пам'ятає? Органайзер цей. Так, давайте поставимо ось такі наліпки.
Ну, вони такі маленькі, до речі, вже закінчились, на жаль. Ура, залишилось 2 дні. Настя, 2 дні до дня народження? Так. Боже, мій ніготь просто ще треш. Клас. Але додаю ще 2 стікери. Завтра я вже його нарешті перероблю. Він вже трохи зажив і вже нормально, ну як, не болить. Тому завтра буде нормальний ніготь. Так, запаковуємо подаруночок сюди, це сюди, з цієї сторони. Сьогодні нарешті дороблю цей біндер, запакую замовлення, бо там вийшло велике замовлення. Там, окрім біндера, дівчинка ще замовила альбом Stray Kids і, здається, ще колоду карт Stray Kids. Тому класно, то велике замовлення. Бачили моє сьогоднішнє нове відео? Замовлення на 2000 гривень. Так прикольно вийшло. О, круто, ти пам'ятаєш? Да. Я теж іду на нігті в четвер. Клас, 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 клас. Я зараз буду робити браслетик. Удачки, щоб гарно вийшло, бажаю. Так, давайте до цього замовлення додаю рожевого метелика. Ага, Саша, привіт. Привіт. Так. Зараз буду, до речі, нагадувати вам про останнє відео. Ну, о, Саша, дякую за сундучок. Дівчата, ловіть скриньку, так. Амортейч альбом, якщо правильно прочитала, якщо ні, то вибачте, ні, на жаль, немає такого альбому. Все, подарунок готовий, ось таке у нас замовлення вийшло. Так, ловіть сундучок, дівчата. А поки я зараз буду допаковувати це замовлення, ось таке у нас вийшло супер, воно рожеве. Привіт, привіт. Дуже прошу, дівчата, написати коментар під моїми останніми відео. Я сьогодні виклала два класних, вони мені, якщо чесно, дуже сподобались. В одному я декорувала ось цей біндер, показувала, як я роблю саме ось це переплетіння елемент. Привітик, Маша, я тут. Привіт, привіт, Кать. Ангеліна, дуже дякую, що підписались на мене, дякую. В одному відео показувала оцей елемент декорування, паралельно цікаву тему піднімала, а друге це про пакування замовлення на 2000 гривень і про смішні ситуації з клієнтами, які в мене траплялись. Тому дуже дякую, Ліна, за троянду, за подарунок. Дуже дякую. Я всіх запрошую і, будь ласка, напишіть коментарі, підтримайте, бо ви знаєте, я тяжко, важко все це роблю завжди. Єва, дуже дякую, що підписались на мене. Дуже дякую. У кого є можливість, пишіть коментарі, повертайтесь, і ми з вами продовжимо разом пакувати замовлення, багато всього робити. Зараз буде мій заказ, так, Даніела, зараз все допакую, потім ваше. З Baby Monster немає жодного альбому. Ні, дівчата, поки немає. У мене взагалі нових альбомів, тільки ті, що були, вони поки є, інших немає, але я вже сьогодні буду шукати нові альбоми. Так.
Давайте тепер ще ось це. Ось так. Закрутимо. У мене тут все одне на одному. Хочу зробити реорганізацію робочого столу. Це, до речі, зараз я бачила трендова така тема. Так. Хочу трохи стіл переоформити. Привіт, привіт, привіт. Заведіть альбоми Twice. Будуть. Що робити? В сенсі. Маша, дуже дякую, що ви на мене підписались. А Катюші дуже дякую за подаруночки. Дякую, дякую, дякую. Можливо, зробити обмін. Дівчата, поки обміни я, чесно, не роблю. Сподіваюсь, що скоро буду робити, але поки не роблю. Так, все, це ми допакували. Бац. Блін, мені так сподобалося, як я запакувала посилочку цю, яка була на 2000. Єдине, що я ще завтра викладу друге відео, там просто воно дуже велике вийшло, я не змогла все в одно вставити. Машуля, дивись на екран, дивлюсь, Кать. Чому люди пишуть за самозборний біндер 600 гривень, це дорого, якщо звичайний інколи коштує 350. Ой, дівчата, я вже, чесно, давно не звертаю уваги, що там пишуть, бо я сама маю виставляти ціну, це роблю я, це якби мої умови. Кому вони підходять, то я з цими людьми залюбки собі працюю. А хто не хоче, ну то лісом, боже, йдуть, нехай, це їх діло. Ангел ZZQ, дуже дякую, що ви на мене підписались. Дуже-дуже дякую. Ліана, дуже дякую за подаруночок. Привіт, Лілі. Лук Емілі, привіт. Каті, дякую за подарунки. Як на мене, то теж це нормальна ціна. Тим паче, що я витрачаю на одну, на 2 години, то ну, якось так. Так, Єва ще раз підписалась, дякую. А є соло-альбом любої учасниці BLACKPINK. Є у мене Ліса. Ліса альбомчик. Хімера, дуже дякую, що ви на мене підписались. Лук Емілі, дуже дякую, що ви підписались. Якщо бажаєте, можу Лісу показати. Ліса альтер-его і плюс до неї є безкоштовна предзамовна карта. Діана, привіт. Аналізатор тільки по ангел. Так, і ще дві літери О. Зараз я вам покажу, дивіться. Ось це мій телеграм-канал, <laughs> іншим нігтям. Хто хоче в нашу групу, тут є спілкування, обміни, продажі, все що завгодно, можете доєднуватись. Це наш телеграм, тому можете заскринити, мені написати, і я вас додам в наш чат. Тут прикольно. Лук Емілі, дуже дякую вам за подаруночок. Дуже-дуже дякую. До речі, нарешті приїхав наповнювач. Зараз досиплю його туди. Ой, зараз, секунду. Відкрию. Але приїхав цей раз якийсь інший, ну, в принципі, теж прикольний.
А там можна радити мій, типу, магазин? Дівчата, саме Телеграм рекламувати ні, чати я не дозволяю. Там можна кидати свої фотографії ваших товарів, все що завгодно. Але от саме рекламувати ваш чат, на жаль, ні. Якісь групи, канали, інстаграми, реклам немає. Я вам дозволяю там продавати свої товари, але все інше ні. Еля, дуже дякую, що на мене підписались. Так, а Лук Емілі це новий подарунок чи ні? Дякую. Чи я вже дякувала, не пам'ятаю. Так, я, коротше, подумала, що я хочу ще завернути пупирку. Бо я не дуже хочу, щоб ця коробочка по дорозі вбилась. До речі, дівчата, якщо хтось є з, як то сказати, з таких надійних, постійних клієнтів, хто хоче оформити замовлення, можете сьогодні на ефірі це зробити, бо я сьогодні закінчу швидко. Так, є Twice. Ні, альбомів Twice немає. Привіт, привіт, привіт. Так, мені треба дорізати нових наліпок. Так, це я ось так закриваю. І давайте доріжемо трохи нового рулону. Привіт, дівчата, привіт! Всіх рада бачити. Дякую, що доєднуєтесь. Дякую, що підписуєтесь, даруєте подарунки. Дуже-дуже-дуже дякую. Коротше, тому сьогодні в планах доробити біндер. Завтра зніму відео, як я його запаковую разом з альбомом та іншими товарами. Прикольне замовлення. Є брелочки? Так, є брелочки, багато різних. Дівчата, всі, хто хоче глянути актуальну наявність, все, що є в моєму магазині, переходьте в ROMI SHOP Official, на екрані написано, це мій інстаграм, ROMI SHOP Official. Заходьте туди, і там все буде. Так. Я вас обожаю. Дякую, Даніела. І саме цікаве, що Даніела почала замовляти ще коли вона не знала ні про Інстаграм, ні про Тікток, на промі знайшла. Так, Даніела? Ви просто на промі знайшли мене? А я вже далі порадила Інстаграм і Тікток. Так, Material Your Style. Дуже-дуже дякую. До речі, в нашій групі в Телеграмі нас вже майже 200 людей. Ще трошки і буде 200. Так, коротше, я думаю, що мені цього на сьогодні точно вистачить. Ой. Так. Material Your Style, дуже дякую, дуже дякую. На екрані немає нічого. Як це, дівчата? А це що, дивіться? ROMI SHOP Official, Inst. Зверху все є.
Це Інстаграм. Дівчата, а на екрані є Інстаграм? Скажіть, будь ласка, щось я тільки що задумалась. О, вже є. О, от блін, не було, да? Це важливо, щоб завжди було. Буду тепер перепровіряти. Є, супер. А скільки переглядів вже набрало останнє відео? Все було. Дивно. Material Your Style. Дякую за подарунок. 643. Ну, нормально. Ну, не вам. Так, запаковуємо це все. Я п'ю квас домашній. Круто вам. А я ні. Все. Запакувала, коротше, наліпки, там все зав'язала. Прикольно, прикольно виходить. А у вас ціни на офкарти однакові чи різні? У мене немає офкарт, дівчата. Я не продаю поки офкарти. У мене є офіційні альбоми. Після ефіру, може, покажу вам альбомчики, але так, у мене їх небагато вже залишилось. Маш, а є знижка на те, в кого день народження? Насть, можу зробити 5% знижку. Так, привітики, привіт, привіт, привіт. Якщо ви купите у Маші, у вас буде до кінця року гарний настрій. <laughs> Це написали. Дякую велике. Дай Бог, дай Бог, щоб так і було. Так, додаємо наповнювач сюди. Дайте ваш номер, будь ласка. Дівчата, переходьте в мій телеграм. Ось мій телеграм, кому потрібно написати, тут можемо все вирішити. Зараз в прямому ефірі я не буду писати свій номер. Можете написати будь-яким дівчатам, вам дівчата можуть допомогти написати. Так, закриваю посилочку. Все. Так, тепер давайте додамо наліпку. Ось так. І тепер будемо переходити зараз до замовлення Даніели. Тільки ще парочка нюансів. Ось так. Дивіться, яка гарненька посилочка. Ура! Да-да-да-да-да. Так, і давайте тепер підпишемо цю посилку. Так.
Да ні на. Так, ось посилочка, дівчата, вийшла перша, ставлю її сюди. Нагадую, дивіться, який у нас симпатичний біндер. Так, Наталя пише, то Настя, да? Тільки що? Що, Настя? Так. Так, тепер це ми спакували. І давайте перейдемо до замовлення Данієли. Це стікери Hello Kitty. Наліпки. Що, Настя? Та, ні, я маю на увазі, що Наталя Чугаєнко, яка пише, це Настя. Стікери Hello Kitty. І пакетики, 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 пакетики. Так, туди входить 40 штук. Зараз порахуємо. Данієла, ви там не обирали пакетики. Скажіть, будь ласка, вам ось такі підійдуть? Я просто взяла такі, вони мені дуже подобаються. Чи ні? Да, супер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, так, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 10. Все. Ціна замовлення. Чесно, Настя, я не пам'ятаю, треба дивитися на промі. Так, давайте ще раз на всякий я швиденько передивлюся, але дивіться, які класні пакетики. Як ти їх робиш? Пакетики, якщо що, я сама не роблю. Раз. А, біндери? 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Анічка, дуже дякую, що ви на мене підписались. Дуже вам дякую. 16, 17, 15. Все, супер. Так, пакетики, пакетики, пакетики. Привіт, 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 привіт. Бісний шоп. Дуже дякую, що ви на мене підписалися. Дівчата, ну що там, скільки переглядів під останнім відео? Є 1000 чи нема? Будь ласка, напишіть ще коментарі. Я вас дуже прошу, у кого є можливість зайти під останнє відео і написати от прям побільше коментарів. Ну, нехай хоч одне на цьому тижні вже залетить. Мафік, дуже дякую, що ви на мене підписались. 718. Ну.
Походу, не доля. Ну, ладно. Придумаємо щось інше. 728. Ладно, буває. Так, дивіться, ось таке у нас прекрасне замовлення. Зараз ми його запакуємо гарненько. Зараз подумаю, як його краще вмістити. Мабуть, ось так. Візьму прозорий пакетик, але перед цим давайте збирати подаруночок для Данієли. Тин-тин-тин. Так, ми покладемо спочатку, звичайно, карти. Одну покладу таку. Дивіться, яка карта прикольна. Twice. Раз, раз, раз. Одну таку. А другу давайте візьмемо ось таку. Цілим гуртом. 747. Я вже шостий раз замовляю. Клас, Даніела, я вам <laughs> дуже за це дякую. Ви крута. Так, кладу карту сюди. Тепер давайте теж покладу Даніелі стікери Hello Kitty, але інші. 1, 2, 3. І покладемо, давайте ще наліпок. Під останнім відео 730 переглядів. Дякую. Так, давайте одну таку. І ось ці дві. Ось. Хто пам'ятає, як називається ось ця їжа? Це якийсь... Блін, забула. Блін, забула. Я щось таке їла і забула. Дімсами. Блін. Дівчата, одна секунда. У мене тут світло виключилось, бо я забула лампу включити. Ех, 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 ех. А вона сіла. Я сподіваюся, що вам хоча б трохи світло вистачає. Так. Це схоже на гьодзе. О, клас. Манду. Цікаво. Так, коротше, ось це у нас подаруночки. Давайте тепер будемо їх збирати. І сподіваюся, що світло до нас повернеться. Сподіваюся, вам не так темно. 800. Ой, та не йде, дівчата. Треба вже змиритись. Але знаєте, до речі, що я помітила? Цікавий факт. О 18:00 відео завжди починають як таке друге життя набирати. От, наприклад, у мене вчора відео взагалі не набрало майже переглядів, але після 18 години бац, і вже 7 тисяч майже. А можна в інше село? Можна в Озерне посилку? Діана, давайте, ой, Даніела, давайте з вами після ефіру спишемось, я вам точно скажу, бо не впевнена, що я можу змінити дані відправлення. Може, можу. Я гляну, я зайду після ефіру і вам точно скажу. Так, Бісний Шоп, дуже дякую, що ви відправили мені подарунок. Дуже дякую. Я вас кохаю як свою маму. <laughs> Дякую вам велике. Так. Привітики, дівчата. Привіт, привіт, привіт. Так, тепер давайте верхушку для цього подарунка, звичайно, додамо метелика.